Яка церква правильна? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Ви ж тому й не слухаєте, що ви не від Бога, сказав якось Ісус Христос. Церква, яка слухає, вивчає, проповідує і виконує Слово Боже, відразу обганяє всі давні релігійні спільноти, які не вивчають і не виконують Слово Боже. Той, хто слухає і виконує Слово Боже, з рангу останнього одразу стає в ранг першим. А перші, ті, хто бежуть на ристалище, а ті стають останніми. Тому можна і бачити, як Бог благословляє нас впливати Євангелієм Ісуса Христа і так до края землі. Щоб впливати на всі народи Ісусом Христом, Словом Божим. Тому що Слово Боже – це є Бог. У нас на першому місці. Приєднуйтесь і ставайте учнем Ісуса Христа, щоб успадковувати небо і Боже Царство тут, на землі, і у вічності на небесах. В коментарях я напишу групу, приєднуйтесь, ставайте частиною живої церкви, будьте тими живими камнями, з якої складається церква Господа жива тут на землі. Всім миру, любі і благословення.